Шановні добродії, вітаємо вас! Сьогодні ми поговоримо про мовні контакти, адже наша мова, як і будь-яка мова, не перебуває в якомусь замкнутому просторі. Між носіями мови відбуваються постійні контакти. Елементи однієї мови переходять до другої мови. І в результаті мови збагачуються в результаті таких взаємопроникнень. Отож, темою сьогоднішньої розмови будуть запозичення.
Вікторе Михайловичу, нещодавно готувала реферат з мовознавства і натрапила на дуже цікаву статтю, яка, відверто кажучи, мене вразила і вразила дуже неприємно. Стаття стосувалася структури української мови. І я третьокурсниця, і як майбутній філолог, уявляєте, не зрозуміла звідти майже жодного слова. І хочу, щоб зараз ви послухали цю статтю, кусочок зі статті.
Угу. Прошу, прошу.
Гомогенні та гетерогенні ознаки узагальненого комуніканта утворюють моделі локальної інтерактивності, які визначаються та відмежовуються такими параметрами: локальної комунікативної інтенції, інтерпретанти комунікативних стратегій прагматичного і когнітивного рівнів, мовленнєвих тактик, вектора інституційно запланованої інтеракції. Ми з подружками дуже довго намагалися зрозуміти, що ж е, означає ця надрозумна сентенція, і навіть не пошкодували цілого вечора, щоб розібратися, що хотів сказати український мовознавець по-українськи. Ось що вийшло. Із двадцяти слів лише вісім питомих українських, ті, що зрозуміли наш, зрозумілі нашому українському е, носієві. То взагалі, коли е, займатися наукою, чи варто вчити українську мову? Можна ж користуватися лише англійськими і латинськими словами. Е, і, ну, чи взагалі використання ось такої лексики, нагромадження ось цих незрозумілих слів, це є виявом чого? Зарозумілості чи навпаки освіченості?
Так, Катерино, шановні телеглядачі, проблема є, і вона не суто українська, не тільки в науковому стилі. Зараз ми маємо дуже багато слів ось такої інтернаціональної лексики. Адже, напевно, зараз не лише в українському науковому тексті знайдемо локуцію замість розмови, інтеракцію замість взаємодії, інтерпеляцію замість запиту, Такі проблеми справді існують, і вони в повсякденні оточують нас, і лише не дивина, Катерино, що це ви знайшли в науковому стилі. І в повсякденні це теж ми маємо.
Ну, справді, я з вами згодна, що в повсякденні ми постійно зустрічаємося вже з такими словами, і моє покоління, наприклад, не дивується і не перепитує, що означають ті самі слова референт, експоцентр, хоча можна було б сказати референт-помічник, експоцентр, виставка і, ну, таке інше. І, ну, взагалі, якщо говорити про е, слова запозичені, то ніхто не запитує уже значення таких одвічно українських слів, як ну, нібито, звичайно, це все в лапках, як дилер, маркетолог, провайдер, маркет, кутюр'є, бек-вокаліст.
Ніби, нібито одвічно.
Хоча ми в українській мові маємо дуже багато гарних відповідників, і чому не сказати замість, наприклад, дилер той самий перекупник, провайдер той самий постачальник, маркет – магазин, кутюр'є – кравець. Чому не сказати бек-вокаліст – підспівувач? Адже це наша українська мова і така, так вона чудово звучить. Чому ми використовуємо лише такі слова, і вони перенасичують нашу мову, і, ну, не знаю, чи варто.
Чужі слова. Тут, тут відповідь на це питання може бути з однієї сторони і на поверхні. Якось так уже здавна повелося в нашому мовленні, в літературно-писемній мові грамотна людина, грамотій, треба, щоб виділялася в якийсь спосіб з-поміж інших мовлян, інших мовців, використовуючи слова високого, так би мовити, стилю, запозичені слова, нібито цим надаючи своєму мовленню, своїй мові чогось особливого, наднаукового. Але, так як ви справді сказали, Катерино, мабуть, тут швидше за все йдеться не про те, що людина багато знає, а про те, щоб показати свою якусь зарозумілість.
Ну, навіть якщо брати до уваги те, що студенти, які навчаються в інституті за спеціальністю маркетинг, то вони впевнені, дуже впевнені, що вони не можуть бути не перекупниками, не постачальниками, не кимось іншим, окрім як менеджер, а по сумісництву, звичайно, і маркетолог.
Маркетологи, якби вони справді знали, коли подавали документи до приймальної комісії, що вони вчаться на перекупника або на постачальника товарів, то, напевно, не було б такого конкурсу. Адже коли вони знають, що вони будуть менеджерами або маркетологами, то, напевно, і конкурс збільшується. Подивіться, як діє слово, власне кажучи, на свідомість мовця.
Мені здається, Вікторе Михайловичу, що проникнення, ось таке масове проникнення запозичень відбувається саме зараз. А взагалі, звідки початок бере...
То лише таке враження, що воно е, тільки зараз відбувається запозичення.
А звідки початок тоді цього явища?
А початки цього явища сягають великих глибин. Справді, відтоді, коли між собою контактували народи, племена, відтоді і відбуваються запозичення мови. І з цією метою ми хочемо запросити в студію доцента кафедри української мови Житомирського державного університету імені Івана Франка Титаренко Валентину Миколаївну, яка і працювала тривалий час над проблемою запозичень у різні історичні періоди функціонування української мови. Пані Валентино, от щойно ми говорили про те, що взаємопроникнення елементів е, різних контактних мов постійно присутні. А скажіть, які є об'єктивні чи необ'єктивні причини цих запозичень? Чи може мова обійтися без запозичень? Чому з'являються запозичення в мові?
Під запозиченнями ми розуміємо проникнення одиниць однієї мови в іншу. Насамперед, які причини, які чинники того, що проникають запозичення? Це об'єктивний історичний процес, зумовлений контактами між народами. Як не можемо ми сьогодні уявити жодного народу, який би не контактував з іншими, так, відповідно, ми не можемо уявити і мови, в якій би не було запозичень. Єдине, що, е, скажемо тут таке, що є мови, у яких стоїть питання на державному рівні і контролюється наплив запозичень. А є мови навпаки, у яких наплив запозичень не контролюється. До останніх належить і українська мова. Як уже було вище сказано про те, що запозичення в українській мові сягають ще навіть глибших часів, ще праслов'янщини, коли е, починалися найперші контакти з іншими племенами. Е, потім з'являлися запозичення уже, власне, в українській мові. І ці запозичення, вони настільки адаптуються до звукової системи української мови, настільки адаптуються до її системи відмінювання, що на сьогодні не кожен може сказати достовірно, що це є запозичення. Напевно, не для кожного телеглядача буде відомо, що хліб – це є германського походження, що дякую, картопля німецького походження, міць польського походження, пельмені з угрофінської мови та інші. Як було підкреслено, що в кожній мові є запозичення. Але перед тим, як ми будемо говорити про великий надмір в українській мові запозичень, то щоб не склалося у телеглядачів враження таке, що українська мова, мова, яка не спроможна створити власні слова, яка не спроможна бути представлена в науковому стилі. Зазначу таке, що науковці говорять, що в англійській мові шістдесят відсотків французьких слів. Але ні в кого не спаде на думку сказати, що англійська мова є діалектом французької мови, або французька мова є матір'ю чи старшою сестрою англійської мови. У етимологічному словнику Макса Фасмера, це російської мови, на одинадцять тисяч слів нараховують всього дев'яносто три слова, власне, російського, тобто це менше, ніж один відсоток. Отже, найголовніша причина, яка найпершою є, напевно, і об'єктивною, це контакти між народами. Наступна причина – це коли з'являється реалія, але в мові немає для неї назви. Наприклад, айпад, комп'ютер, телефон та інші. Можемо назвати також, власне, мовні причини, наприклад, економія мовних зусиль, коли замість од-, е, двох чи трьох питомих слів можна висловитися одним іншомовним словом. Наприклад, снайпер – вправний стрілець, кілер – найманий професіонал-вбивця.
Тобто це закономірність мовна, мовна економія, людина використовує запозичені слова для зручності мовлення.
Так, крім того, використовують іншомовні слова, коли потрібно конкретизувати зна-, значення. Наприклад, у нас є питоме слово «подорож», але є і запозичене «круїз».
Так.
Вони не абсолютні відповідники, тому що подорож – це, як правило, будь-яка мандрівка, але переважно сухопутними шляхами. Круїз – це мандрівка водними шляхами.
І от, до речі, пані Валентино, ви е, теж вживаєте слово круїз – це мандрівка, а слово мандрівка, знову ж таки, для, для пояснення, для пояснення ми використовуємо інше слово, хоча воно, здається, нам дише і віє на нас таким українським якимось відтінком парфумами.
Теж своїм коренем є запозиченим.
А мандрівка також запозичене слово, так?
Так, е, крім того, є такий ще чинник, як мода в мові буває. І на сьогодні вона досить поширена, як на мою думку, у, в українській мові. І от такий великий надмір цих запозичень, напевно, і викликаний, тому що ми можемо, е, в засобах масової інформації особливо чути багато слів іншомовного походження, які потрапили в українську мову і витісняють вже питомі відповідники. Наприклад, коли називають голкіпер замість воротар, арбітр замість суддя, е, спікер замість голова Верховної Ради, мер замість голова міста.
І, до речі, не завжди, пані Валентино, доречно вони витісняють, тому що в багатьох випадках, от якщо на початку передачі Катерина зачитувала фрагмент наукового тексту, ну вони там зовсім не були доречні, оця е, надмірність інтернаціоналізмів. Тому справді потрібно ще, як наш мудрий, геніальний земляк Іван Огієнко казав, е, для того, щоб показати, що ти людина мудра, освічена, інтелігентна, потрібно засобами своєї мови висловити думку, а не постійно вдаватися до чужої. От скажіть, пані Валентино, а оця мода в мові, як ви сказали, справді, от мода на запозичення, вона притаманна тільки нашому часу, чи вона була з давніх давен? От, наприклад, чи запозичення в період Київської Русі, запозичення в період Ренесансу та бароко, вони також в нашій мові були, до речі, тема вашої кандидатської дисертації «Іншомовні слова в північноукраїнських пам'ятках шістнадцятого-сімнадцятого століття». Ану, повідомте глядачам, що ви там знайшли щодо запозичень того періоду.
Так, насправді запозичення були в українській мові в різні часи, починаючи ще з, з Київської Русі. Змінювався лише напрямок мови, яка впливала, можливо, одна, а можливо, було більше.
Про моду в запозиченнях важко говорити в той період. Звичайно, що, напевно, коли художник слова грався словами, то він міг вибирати, свідомо підбирати собі питоме слово, запозичене, запозичене з якої мови. Але навряд чи грався словами писар, який виїжджав десь у поле для польових записів і записував. Тому, аналізуючи шістнадцяте-сімнадцяте століття, ми теж там бачимо великий вплив запозичень. І мені чомусь шістнадцяте-сімнадцяте століття і нагадує сучасний стан. Але відмінність в тому, що в той період ніхто не контролював, не було таких засобів для контролю тих запозичень, тому що не було спеціальної комісії, не було правописів, словників, які б могли регулювати. Але як в сучасному стані української мови ми бачимо, що на одне поняття є по кілька запозичень, так само і у шістнадцятому-сімнадцятому столітті ми натрапляємо екстракт, видимус, випис. Два бачимо латинських запозичення і питомий відповідник випис. Є два з чеської запозичення та шовк своє.
От, пані Валентино, ви наводите приклади із польської мови, із латинської мови. Зараз дуже багато запозичень в нашій мові, і не тільки в нашій мові, з англійської. Це мова, яка є найбільшим постачальником чужої лексики в іншій мові, зокрема й в нашу українську. А тоді, в той час, англійська мова відігравала якусь роль?
Ви знаєте, на наших дві тисячі досліджень, запозичень у шістнадцятому-сімнадцятому столітті виявлено лише один англізм. Каразея і то лексема, яка запозичення через посередництво голландської та польської мов.
А що означало те слово?
Товсте то, е, сукно. Лексема, яка в подальшому не успадкувалася ні в північноукраїнському говорі, ні в українській літературній мові. Англійська мова активно починає впливати на українську мову лише з дев'ятнадцятого століття. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті найбільше впливала латинська мова, оскільки ця мова була показником того, що людина освічена. Тому кожна людина, яка мала право писати, чи хотіла щось написати, чи йшла у канцелярію працювати писарем, вона обов'язково вивчала латину.
Це, мабуть, пані Валентино, і закономірно, адже на той час кожна культурна освічена людина того часу обов'язково латину знала, бо в школах тогочасних, в академіях Острозькій, Києво-Могилянській, при братствах Львівському, Луцькому обов'язково серед навчальних предметів була латина.
Ви знаєте, що для мене було цікавим те, що уже в шістнадцятому-сімнадцятому столітті були запозичені слова з латинської мови, які і сьогодні вживаються із таким самим значенням. Наприклад, конкуренція, Конституція, копія, статут, оренда, апеляція, декрет, декларація та інші.
Звичайнісінькі українські сучасні слова, так?
Так, але крім латинської мови ще й впливала потужно польська мова, і не завжди цей вплив був позитивним, оскільки польська мова могла руйнувати е, українську мову не лише на лексичному рівні, а й на інших. І крім лексичних таких запозичень, як міць, праця, ми можемо сказати, що у текстах багато слів такого інтерферентного характеру, які, е, власне, українські є за походженням, але обрамлені у польську фонетику. Наприклад, слонце замість сонце, вяра замість віра, пєц замість піч та інші.
Тут, пані Валентино, потрібно сказати, що польська мова, мабуть, не випадково стала містком для запозичень до української мови, адже всі події тогочасного європейського життя українські мовляни вбирали через польські окуляри. Але з другої сторони, шістнадцяте-сімнадцяте століття залишається в українському мовному просторі поза російськими запозиченнями. От, пані Валентино, скажіть, будь ласка, чи виявили ви росіянізми в пам'ятках шістнадцятого-сімнадцятого століття?
Ви знаєте, в шістнадцяте-сімнадцяте століття, і хоча із другої половини російська мова вже почала впливати на українських землях сімнадцятого століття, але на превелике щастя, але заперечення це є до науковців, які стверджували за радянського часу, що російська мова впливала на українську ще, власне, чи не з чотирнадцятого століття, цих впливів ми не виявили.
Так, так.
Натомість, навпаки, ми виявили такі слова, які етимологічні словники української мови подають, що слова ці запозичені через посередництво російської мови в українську, але ми виявили їх наявність у шістнадцятому столітті, що спростовує таке твердження і говорить, що вони потрапили до української мови безпосередньо з тих мов або через посередництво польської, швидше, ніж російської.
Саме так. Пані Валентино, ми весь час говоримо про те, як українська мова запозичувала з інших мов в результаті різноманітних контактів чужі слова. А чи українська мова дарувала, так би мовити, іншим мовам свою українську лексику?
Безперечно, що так. Зважаючи на те, що українська держава ніколи за свою, за свою історію не підпорядковувала під себе інші народи, то, відповідно, такого впливу української мови на інші мови не було. Але українськими словами інші мови послуговуються.
Як, власне, питомими українськими, так і запозиченими через українське посередництво. Наприклад, в російській мові з української ми маємо борщ, буханка, галушки, пасіка, знахар. У польській – жнива, гречка, крашанка, череда. У угорську мову потрапили українізми стріха, череда, галушка, патик. У литовську – тривати, гуляти, вечеряти, окрайчик. В румунську – драниця, кожух, ясла, тато. Крім того, навіть через посередництво, напевно, все-таки польської мови, в німецькі слова маємо, якими послуговувалося козацтво наше, наприклад, козак та інші.
До речі, із вживанням, пані Валентино і шановні глядачі, слів питомих чи запозичених іноді бувають цікаві перипетії. Одного разу в черзі я був свідком як е, діалогу між покупцем і продавцем, коли покупець е, у відповідь на репліку е, продавця, яка запрошувала, щоб приходили в магазин і вибирали товари, сказав, потрібно говорити не магазин, а крамниця. Ну, як виявляється, і магазин, і крамниця обидва слова не українські, запозичені.
Цікаво відзначити, що в торгівлі, власне, загальні поняття, де відбувається місце торгівлі, вони є запозиченими. У давньоруський період вживалося слово базар, яке є тюркського тюркського походження. Ринок, ярмарок візьмемо, ці слова сягають німецького походження. Візьмемо магазин, крамниця. Магазин потрапило до нас за посередництво російської мови, крамниця за посередництво польської мови, магазин з англійської, крамниця, крам сягає німецького походження. Сьогодні до цих ще понять долучаються сучасні англізми, наприклад, супермаркет, гіпермаркет і багато інших. Крім того, варто сказати, що запозичення, як проявляється мова. Лавка є ще в нас запозичена з російської мови слово, то лавка вживається переважно у мовленні сільського населення і мовленні старшого покоління. А шоп, навпаки, належить до мови молоді.
Тобто, шановні телеглядачі, подивіться, українці здавна торгували, продавали, купували і при цьому дуже мало спродукували своєї, власне, української лексики. Лише торг, торжок, ой там на торжку, на базарі, так, де використовується наше питоме слово, а переважна більшість слів чужі.
Англоманія вирує не лише в українській мові, вона наявна в усіх європейських і не тільки в європейських мовах. Але у таких державах, як Франція, Польща, Німеччина, Чехія, та інших, це питання регулюється на державному рівні. У цих країнах із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого - дві тисячі першого року спеціально створені комісії, які не, е, які спеціально засідають і враховують, яке слово із тисяч має залишитися англізм, яке має вийти з ужитку і натомість замінитися питомим.
Шановні добродії, проблему інтернаціональних слів в українській мові також потрібно розв'язувати. Робота правописної комісії, мовної комісії із питань проникнення, адаптації чужої лексики, чуж-, чужомовних елементів в українській мові потрібно теж розв'язувати і на державному рівні. Адже коли ми весь час говоримо про загрозу для нашої мови з сторони російської мови, а власне суржикізація мови, то інша проблема, яка надходить із Заходу, це англізація мови, також надзвичайно непроста. І в наших братів слов'ян західних, в польській та чеській мові, ця проблема розв'язується справді допущенням, обмеженим допущенням чужої лексики, щоб це не позначилось на самій структурі, адже українська мова через надмірну англізацію може стати блідою тінню істинно української мови.
Дослідники української мови зауважують, що нормою української літературної мови є порядковий числівник на позначення завершеної години. Наприклад, шоста година, десята година, одинадцята. Хочу звернути вашу увагу на наголос, який звучить в третьому останньому слові «одинадцята». Не так часто ми почуємо такий наголос, а він є нормативним. Часто кажуть одинадцята або одинадцять, правда, якщо беруть кількісний числівник, а не порядковий. Отже, підкреслюю правильний наголос одинадцять, кількісний числівник, і порядковий числівник одинадцята, одинадцятий день. Тут родова парадигма. І саме ця традиційна формула, форма засвідчена у творах, кращих зразках українського письменства. А якщо вона засвідчена у творах української літератури, то це є підставою вводити ту чи ту лексему до словника, щоб ним послуговувалися, щоб нею послуговувалися і інші користувачі.
Тобто фіксується словниками. Тож диктори українського радіо цілком слушно зробили, що послухали рекомендації українських наших лінгвістів, мовознавців і почали вживати правильну форму, форму з порядковим числівником на означення завершеної години. Правда, багато хто і не тільки на радіотелебаченні, але і в повсякденному мовленні із нас, користувачів, звик до зросійщеного варіанта шість, десять, одинадцять, а не шоста, десята, одинадцята годин. І обстоює його по-всякому всіма можливими і неможливими засобами. Люди призвичаїлись до цієї форми сім годин, наприклад, замість сьома година, і обстоюють її по-різному. Одні кажуть, так говорять всі. Так мені не подобається сьома година, десята, одинадцята. Мені подобається той варіант з кількісним числом сім, десять, одинадцять. А чому? А тому що то простіше. Тобто весь народ каже, що сім, десять, одинадцять, одинадцять, а не сьома, десята, одинадцята. Так, але на такі категоричні твердження можна е, говорити і те, що народ, якщо каже сім, там, наприклад, то він і не вживає слова е, годин, а він каже сім часов, або часов, або ще якось там по-іншому. Тобто народ не вживає досить часто лексему година. І я думаю, що досить багато хто з нас неодноразово чув, скільки врем'я, скільки часов, скільки часов, десь там у нас у північних районах Житомирщини, і відповідь відповідну, звичайно, не дванадцять чи дванадцята тим паче, а дванадцять, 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 знову ж таки північна Житомирщина, у говірках дванадцять, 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 навіть так, по-різному. То що ж, змиритися з таким мовленням, змиритися, погодитись, викинути з ужитку загальновживане українське слово «година», послуговуватись чимось іншим врем'я чи бозна чим іще, і, відповідно, ось цю форму із порядковими числівниками. Очевидно, ми так довго вже звикли до того, що ми вживаємо зросійщені формули, що ми вживаємо так наближено до того, як розмовляє наш старший брат, російський народ, що і оці граматичні різні покручі почали вживатися у нашій мові і стали, ну, майже нормою. Ну, звісно, цього допускати неможливо.
На підтвердження цього наводжу кілька зразків, зразків із творів українських письменників. При тому ці письменники живуть не тільки в Центральній Україні, але й в Західній Україні. Можливо, за браком часу я не все зачитаю, а зачитаю ось, наприклад, Панас Мирний. О шостій, не в шість годині сідали гості за довгий стіл обідати. Михайло Коцюбинський приїхав яхтою коло третьої, коло третьої години в день, не коло трьох. Юрій Смолич сідає до фортепіано щовечора о десятій і грає до дванадцятої. Не в десять і не до дванадцяти, як ми звикли, очевидно, говорити в розмовно-побутовому мовленні. Ці ілюстрації засвідчують і різні періоди, в яких жили і творили письменники, і різні регіони України, де вони знову ж таки жили і творили, і свідчать про те, що конструкція десята година, наприклад, є усталеною, загальноприйнятною.
Шановні добродії, до зустрічі в ефірі знову в телепрограмі «Мова про мову».